Привіт-привіт, друзі! Відгадайте загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли, дітки, це буває? Правильно, це осінь. Розглянемо ілюстрацію «Осінь в саду». Як природа змінюється восени? Що дарує осінь людям? Які знайомі фрукти ви бачите у саду? Груші, яблука і сливи осінь щедро натрусила, і у нашому садочку їх складає у візочки. Пограймо в мовленнєву гру «Смачне варення». Дітки, хто з вас любить їсти варення? Чому воно вам подобається? Подивіться на зображення банок із фруктами та ягодами. Як називається варення? Із яблук? Яблучне, вірно. Із груш? Вірно, грушеве. Із абрикосів? Вірно, абрикосове. Із малини? Так, малинове. Із вишень? Вірно, вишневе. Дітки, допоможемо бабусі назбирати слив і покладемо їх на тарілочку, а вона потім з них зможе приготувати смачне варення. Зліпимо їх із пластиліну. Дітки, не забувайте, що, працюючи з пластиліном, нам слід дотримуватися таких правил. Підкочувати рукава. Перед роботою пластилін потрібно розігріти, розім'явши його руками. Ліпити треба на дощечці. Руки після ліплення витерти серветкою, а потім вимити водою з милом. Підготуємо наші пальчики до роботи. Були білими квітками, стали стиглими плодами. Сливи кругленькі, великі і маленькі. А зараз візьміть собі ж той шматочок пластиліну, що подобається. Пограйте з ним. Потримайте в теплих долоньках, зігрійте його, розминайте пластилін пальчиками, здавлюючи в різних напрямках, змінюючи його форму. Дітки, оберіть собі шматочок пластиліну, скатуйте у кульки. Потім вам потрібно притиснути двома долоньками цей шматочок, щоб утворився великий млин. Він буде тарілкою, на яку ми будемо складати сливи. А тепер відщіпуйте від великого шматка пластиліну невеличкі та скочуйте їх у кульки, що потім слід прикріпити на тарілочку. Це і будуть наші сливки. Ось які смачні й красиві сливи дозріли в нашому саду. Можна зварити смачне варення, солодкий компот. Бабуся зрадіє, коли побачить наш урожай слив. Дякую за увагу, до зустрічі!